Ну, Ердоган, ну красавець, заявив, що більше не буде приймати від Є С пропозицій щодо вступу а, Туреччини до Є С. Знаєте, видно, Ердогана вже дістало. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Туреччина, ну, скажімо так, проситься прийняти її в Європейський Союз і, як каже Ердоган, виконали всі умови, які ставили Є С. Є С при цьому не виконало майже нічого. І Ердоган прямим текстом заявляє, що Швеція опиниться в НАТО лише тоді, коли Туреччина опиниться в Є С. Оце той шлях, який, напевно, з якого шляху нам треба зробити певні висновки. Оця морквина, яка то попереду, то ззаду, то попереду і ззаду. І ми за нею йдемо, йдемо. дев'яносто дев'ятий рік, де він? Люди встигли народитись, деякі вже навіть і завершили свій шлях. Скільки можна жити якоюсь абсолютно незрозумілою мрією? Так вирішив Ердоган. Що буде з Україною і який наш шлях, не знаю. Мені здається, що у нас все ж таки шлях буде іншим. Інше питання, наскільки ми повинні з вами підпорядковуватись тим нормам, тим вимогам, які ставить Європейський Союз, при тому, що є країна, яка з дев'яносто дев'ятого року намагається туди війти. При цьому альтернативи особливої немає. Перша альтернатива – це те, куди нас намагався вести е, попередній президент, але і навіть він був надзвичайно обережний з таможеними союзами, ну і іншими е, реінкарнаціями Союзу. І тут виникає запитання, а що ще? Ще це от роками, десятиліттями стукатись у двері, які будуть постійно зачиненими. Є е, ще один варіант – це будувати власну стратегію, будувати власну тактику, будувати власну державу. А зможемо ми? І отут у мене величезне запитання, величезне запитання. Бо ви бачите, поки не наставили нам контролерів, поки не сказали нам про сорок п'ять днів без корупції, поки наші чиновники неадекватні, невміняємі, поки нам не ставлять жорсткі вимоги щодо різних реформ, наші чиновники займаються тільки тим, як би навіть з упавшого моста взяти собі щось додаткове, откати і так далі, на мою, звісно, точку зору. Тому у нас альтернатив особливо немає. Я про це докладно сьогодні знімлю у себе відео в Ютубі. Телеграм буде, в Телеграмі буде посилання на Ютуб, і ми з вами подумаємо про те, який шлях в Україні.